Люмос. Люмос Максима! Гаррі Поттер. Кожен рік ми передивляємось усі фільми франшизи, навіть не здогадуючись, що їх творці вирізали майже годину матеріалів. Тож, усе передивившись, я обрав найкращі вирізані сцени з Гаррі Поттера, які обов'язково мали потрапити до фільму. Або ні. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і одразу попереджу, що через авторські права я не можу наводити вам вирізані сцени в повному обсязі. Тож, якщо ви фанат франшизи Гаррі Поттера, можете знайти їх на Ютубі та подивитися. А тепер погнали! Спокута Петуньї та Дадлі. Сімейка Дурслів ніколи не ставилась до Гаррі Поттера з любов'ю та повагою. Фанатські теорії вважають, що через те, що Гаррі був горокраксом, він негативно впливав на них, через що вони і були такі злі. До речі, про фанатські теорії Гаррі Поттера в мене вже є відео на каналі, яке рекомендую вам до перегляду. Посилання на нього залишу вгорі та в описі під відео. Але якщо відкинути цю теорію, то Дурслі просто не любили Гаррі, ставлячись до нього відверто погано. Однак навіть вони отримали свою сцену прощення, яка не потрапила в фільм. У «Гаррі Поттер і смертельні реліквії», до того як Гаррі приїде забирати орден з будинку Дурслів, відбувається сцена, в якій Дурслі покидають свій будинок. Під час розмови з Гаррі в порожній кімнаті тітка Петунія каже, що того дня, як він втратив матір, вона також втратила сестру, показуючи, що Лілі Поттер була їй небайдужа, отримуючи від глядачів вперше за всі фільми співчуття. Адже до цього моменту вона була лише жахливою і такою у фільмі і залишилася. У продовженні сцени Гаррі прощається з Дадлі і дядьком Верноном, який дивує Дадлі новиною, що Гаррі з ними не їде. Крім того, я марнування місця, чи не так, Верноне, говорить Гаррі словами самого дядька, який всі фільми псував хлопцю життя. Однак сцена на цьому не завершується, адже Дадлі, після того як Гаррі врятував його життя від дементорів, трохи змінив свою думку про Гаррі, і в фінальній їх зустрічі підходить до нього, щоб потиснути руку, і говорить: «Я не думаю, що ти марна трата місця». На що Гаррі відповідає: «До зустрічі, великий Ді». Ця проста сцена демонструє ознаки певної поваги між ними та зростання, та чудово закриває стосунки Гаррі з Дурслями на позитивній ноті. Особисто в мене навіть склалася така думка, що Дадлі наче просить вибачення за те, що було, за свою сім'ю та минуле. І враховуючи, що ця сцена була в книзі, мені здається, її вартувало лишити. Однак, як ми бачимо, фільм не дає можливості персонажам подобріти і вирізає ці сцени. Окрім таких драматичних сцен, автори фільмів вирізали і дрібніші, які доповнюють світ. Так, наприклад, з «Філософського камня» була вирізана сцена, в якій тітка Петуня фарбує стару уніформу Дадлі для нового учбового року Гаррі. І ті, хто читав книгу, одразу згадають, що таке було в оригіналі, а значить, цілком і повністю мало право лишитися в фільмі.
Також з цього фільму був вирізаний момент, в якому Петунія, намагаючись посмажити яйця, знаходить в них листи з Гоґвортсу. Особисто мені здається, цей момент ну дуже неправдоподібний та безглуздий. Тож добре, що його вирізали, адже слідуючи цій логіці, навіть важко уявити, де листи могли з'явитися наступного разу. А от вже наступний момент мені хотілося, щоб залишили у фільмі, адже це сцена, в якій Гаррі та Гегрід користуються лондонським метро. Погодьтесь, Гегрід, який користується громадським транспортом, виглядає ну дуже комічно. І ця сцена чудово відображає контраст між двома світами. До речі, з Гегрідом є ще одна вирізана сцена, в якій він відмахується від пташки, яка до нього лине. І ця сцена цілком заслуговує бути видаленою, адже Гегрід настільки любить тварин, що ніколи б цього не зробив, якою б надокучливою пташка не була. А фінал цієї пташки ви маєте пам'ятати, адже він потрапив до театральної версії. А пам'ятаєте дзеркало Яцрес, в якому Гаррі вперше побачив, як виглядає його родина? Так от Дамблдор розповів Гаррі, що багато чарівників, спостерігаючи за відображенням у дзеркалі, втрачали зв'язок з реальним світом і забувались у мріях. Саме це і відбулося у вирізаній сцені, в котрій Гаррі втрачає цікавість до всього, що пропонує йому Рон, повністю заглибившись у власні думки про батьків, відрізавшись від всього світу. Мені здається, цю сцену негативного впливу дзеркала можна було залишити. Також маю зробити невеличке уточнення, адже перші дві частини Гаррі Поттера мають розширене видання, і сцени, які я наводив з цих фільмів, туди потрапили. Тож для нового досвіду рекомендую передивлятись саме цю версію, але будьте готові, що вирізані сцени можуть бути не перекладені. До речі, про переклад. Якщо ви не знаєте, в якій озвуці чи дубляжі дивитись Гаррі Поттера, в мене на каналі є велике порівняння, яке вам допоможе в цьому питанні. Посилання на нього залишу вгорі та в описі під відео. Також з філософського камню була вирізана перепалка між Гаррі та Снейпом на їх першій зустрічі, загострюючи на тому, що стосунки в них не склалися з першого погляду. І хоч існує думка, що своїм таким ставленням Снейп намагався захистити хлопця та просив вибачення за смерть його матері, в цій сцені я цього не помітив. І якщо ми вже згадали Северуса Снейпа, слід пригадати дуже епічну сцену, в якій він не говорить ні слова, але його історія розкривається сповна. Але давайте по черзі. Ця видалена сцена, яка називається «In Noctem», в честь пісні, яку виконує хор у Напівкровному принці, відбувається перед тим, як Снейп випустить Аваду Кедавру в Дамблдора.
Будь ласка.
Авада Кедавра.
Спочатку хор професора Флітвіка створює напружену атмосферу.
Темрява накриває Гоґвортс. Драко встає з ліжка, щоб виконати своє завдання. Але, звичайно, головній в цій сцені Снейп, на обличчі котрого проносяться тіні, розкриваючи його персонажа, якого майже захопила темрява, але він зміг вийти на світло та спокутувати свої гріхи. Ця сцена створює напругу і дає глядачам зрозуміти, що зараз трапиться щось дуже лихе, попутньо демонструючи внутрішню боротьбу персонажів. Однак творці фільму вирішили, що вираз обличчя Снейпа занадто явно демонструє його наміри вбити Дамблдора, тож від цієї сцени вирішили відмовитись. З тієї самої причини зустріч Гаррі та Рона з автомобілем Форд Англія у лісі до появи павуків також вирішили вирізати, щоб не зіпсувати його появи. Взагалі багато сцен, які могли привести вас до відповіді на головне питання фільму, були прибрані. Наприклад, у «Філософському камні» була сцена, в якій Гаррі згадує, що бачив ім'я Ніколаса Фламеля на карті з Дамблдором до того, як про нього згадала Герміона. Також була вирізана сцена, де Гаррі у напівкровному принці здогадується про плани Драко на щезальні шафи, адже час від часу він помічає, як Мелфой зникає з карти мародерів, чим викликає у Гаррі підозри. З часом Гаррі розуміє, що Драко пропадає у кімнаті на вимогу, а в наступній сцені, обговорюючи це, Гаррі бачить близнючок і доходить до думки, що щезальної шафи дві. Але цей момент вирішили вирізати, адже глядачі і так це знають, а сам Гаррі ніяк не зупинить Мелфоя. А наступна сцена, яка здається дрібною і непримітною, ну дуже мені подобається. Шкода, що її вирізали. В першій частині «Смертельних реліквій» мав бути момент, в якому Артур Візлі працює над магічним радіо для Ордену Феніксу. Саме таке радіо в подальшому буде використовувати його син Рон, слухаючи останню інформацію з магічного світу. Тож тепер ви знаєте, хто перетворив маглівське радіо на магічне. Хоча чи могли у когось бути сумніви.
Скажи, Гаррі, ти, мабуть, все знаєш про маглів. Поясни, яка саме функція гумової качки?
Також перед вирішальною битвою за Гоґвортс була вирізана сцена останньої розмови Тонкс і Люпіна, що залишила їх новонародженого сина Теді та вирішує бути поруч з коханим, кажучи йому «Сьогодні я потрібна тобі». Пізніше глядачі дізнаються, що і Тонкс, і Люпін загинули в бою, змушуючи шанувальників дивуватися, чому їхню останню розмову вирізали з фільму. І хоча Тонкс не було приділено достатньо часу у фільмах, Люпін був дуже впливовим персонажем, що заслуговував, щоб його останню розмову з дружиною, що демонструє їх міцні стосунки, додали до фільму. Також я помітив, що скорочення зазнали сцени рутинного життя чаклунів у Гоґвортсі, якщо так можна сказати. До прикладу, у «В'язні Азкабана» є сцена, в якій учні повертаються до Гоґвортсу з Гоксміду і демонструють весь скарб, який там придбали. Ця сцена настільки переповнена магічними товарами, що заслуговує стоп-кадру.
Також, ви, можливо, не повірите, але підлітки у Гоґвортсі цілуються. І всі сцени, пов'язані з цим, також були вилучені. Але це ще не все. Коли Гаррі в келих вогню виходить після балу подихати, він бачить карету, що трясеться. Але на цьому сцена не завершується, адже двері карети відчиняє розлючений Снейп і наказує учням вшиватися геть. Не знаю, хто вирішив зняти цю сцену, але добре, що її вирізали. Також автори фільму вирізали сцени підліткового життя в башні Грифіндора, де ми бачимо, що окрім уроків та боротьби зі злом, в гуртожитку живуть такі самі підлітки, які нічим не відрізняються від маглівських дітей. Дуже люблю такі сцени, що окрім головного сюжету намагаються нам розкрити побут і магічний світ загалом. Особливо цим мене радує частина «В'язень Азкабану», яка, на мою думку, має найкращий візуальний стиль з усіх фільмів та є моєю найулюбленішою частиною. А яка ваша улюблена частина Гаррі Поттера? Пишіть в коментарях. До речі, саме у вирізаній сцені «В'язня Азкабану» в Гаррі вперше прокидається жорстокість. Пам'ятаєте, як Сіріус Блек пробрався в гуртожиток Грифіндора? Так от, слідом за цим була сцена, в якій учні в піжамах обговорювали, як він міг туди потрапити. Як виявляється, Невіл записав всі паролі на папері, а потім їх загубив. Але це не важливо. Важливо, що в кінці сцени Герміона знаходить Гаррі, який каже: «Я міг його вбити. Він був прямо тут, так близько, я міг його вбити». Але автори фільму, мабуть, подумали, що це занадто для Гаррі бажати комусь смерті, і тому цю сцену вирішили прибрати. До речі, в цій сцені також показали портрет сера Кедогана, який заміняв гладку пані після нападу на неї Сіріуса Блека. Знову ж таки, всі, хто читав книги, можливо, згадають цього рицаря, котрий змінював паролі по 2-3 рази на день. Тож і не дивно, що Невіл вирішив їх записати. Ще я помітив, що видалення зазнали декілька сцен розвитку стосунків між Роном та Герміоною. Так, наприклад, у «Смертельних реліквіях» під час всіх випробувань ця парочка знайшла секунду, щоб побути разом. І в цей момент Рон навчає Герміону, як зробити так, щоб камінець стрибав по воді, наче жабка. Тільки уявіть, Рон навчає Герміону. А якщо серйозно, дуже ніжний момент, що показує, що навіть під час абсолютної темряви завжди знайдеться секунда перепочинку та тепла. Навіть візуально ця сцена відрізняється від похмурого стилю картини. Також, виявляється, є сцена під час втечі Рона та Герміони від Наджині, в якій Рон намагається зізнатись Герміоні в коханні. Одначе та його просить не говорити те, щоб він не сказав, якби за ними не гналася змія. Загалом вирізані сцени, які я навів, не стосувалися головного завдання побороти Волдеморта і ніяк цьому не сприяли. На відміну від сцени розмови Гаррі та Дамблдора перед печерою, про яку ми поговоримо після того, як пригадаємо найдивакуватіші сцени, які вирізали. І почнемо з караоке в Гоґвортсі. У «Гаррі Поттері та Келих вогню» є сцена, в якій Дамблдор зазиває учнів зустріти гостей, проспівавши гімн Гоґвортсу, наче в караоке. Надалі без коментарів.
У наступній видаленій сцені Креб і Гойл бачать Гаррі та Рона, коли ті перетворилися на них за допомогою оборотного зілля. Але, мабуть, про це вони обов'язково розповіли б Драко, тож цю сцену вирішили виключити. А пам'ятаєте Амбрідж? Мабуть, важко її забути. Так от, під час її першої промови автори фільму зняли сцену, в якій професор Трелоні давиться їжею і взагалі веде себе максимально неадекватно, мабуть, відчуваючи проблеми, які на неї насуваються. Зв'язок Тома Редла з печерою. У «Напівкровному принці» Гаррі супроводжує Дамблдора у печеру по медальйон Салазара Слізеріна. Але людям, що не читали книгу, важко зрозуміти, чому вони йдуть саме туди. Адже здається, наче тому, що Дамблдор так вирішив. Але насправді існує видалена сцена, в якій Дамблдор пояснює, чому в печері має бути Горокракс. Виявляється, Том Редл багато років тому заманив у печеру двох своїх однокласників і піддав учнів мукам. Ці діти ніколи не розкривали, що трапилось, оскільки вважають, що це занадто жахливо, щоб навіть думати про це. Враховуючи важливість печери для Волдеморта, не дивно, що він заховав Горокракс саме там. Але для глядача, на жаль, повна історія не розкривається. Спокута Драко Мелфоя. Персонаж Драко з першого фільму протистоїть Гаррі Поттеру і до самого кінця займає сторону Волдеморта, допоки у самому кінці не стає нейтральним та разом з батьками покидає битву за Гогвартс. Одначе, як ми можемо бачити у фінальних частинах, небажання примкнути до Темного Лорда керує Драко, а страх та рішення, яке прийняли його батьки багато років тому. Сам же хлопець, не змігши вбити Дамблдора, показує нам, що в ньому достатньо добра, щоб робити вірні вчинки. Але на цьому фільм закриває його лінію спокути, не даючи їй розкритися. А що, якщо я вам скажу, що існує вирізана сцена, яка відбувається після того, як Гаррі начебто вбили вдруге у лісі, і тіло його принесли до Гогвартсу? В цій сцені, коли Гаррі оживає, саме Драко кидає йому свою паличку, щоб той розібрався з Волдемортом, ризикуючи своїм життям, показуючи, на чиїй стороні він насправді. Але враховуючи, що цього не було в книзі, автори фільму вирішили відмовитись від цієї сцени, позбавивши його прощення за попередні події. Готуючи для вас це відео, вкотре впевнився, що заслуга успіху Гаррі Поттера не стільки в його здібностях, скільки в його друзях, що підтримували його у важкі часи. А найголовніше, він ніколи не боявся відкрити свої почуття та попросити про допомогу. Адже часом існують стереотипи, що чоловіки повинні бути наче камінь і тримати всі свої емоції та переживання в собі. Але спитайте себе, чи засудили ви б свого друга, який звернувся б до вас по допомогу?
А вже ж ні. Чи засудив Рон Гаррі, коли тому потрібна була підтримка? Також ні. А якщо ви завжди готові допомогти друзям, то чому, можливо, соромитесь допомогти собі? Я хочу, щоб кожен для себе став найкращим другом та піклувався про свій емоційний стан та не боявся звернутись по допомогу. За посиланням в описі на сайті програми «Ти як?» ви знайдете контакти гарячих ліній та інформацію, як тримати своє ментальне здоров'я в нормі. Тож будь другом собі теж. Насправді в Гаррі Поттері ще дуже багато вирізаних сцен, про які ми можемо поговорити наступним разом. А поки попрошу вас тиснути вподобайку та написати в коментарях будь-який коментар в підтримку цього відео, щоб більше фанатів змогли його побачити. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Цікаві факти про теорію Великого Вибуху та найкращі епізоди руйнівників міфів. Переходьте та насолоджуйтесь. Люмос! Люмос Макс! Та я ще навіть не сказав, а чари вже діють. Ну дуже швидко, дуже швидко, оператор чи асистент. Останній раз. 3, 2, 1. Люмос! Люмос Максима!